Але все ж таки, повертаючись до питання пального, чи можемо ми спрогнозувати, якою буде ціна на дизель, бензин і газ цього року?
Ні, не можемо. Головним чинником різкого підвищення цін, як правило, на все пальне, є Данило Гетьманцев, голова податкового комітету, якому мало перевиконання більше як на трильйон гривень бюджету минулого року, який хоче ще нам в цьому році підбільшити податки, і починає він завжди з горілчаних виборів, виробів і акцизів на бензин. При кожному підвищенні акцизів, звичайно, збільшується тіньова доля ринку. Я нагадаю глядачам, що в перший рік війни в Україні зник тіньовий ринок пального, який завжди у нас існував, який взагалі не сплачує податків, розраховується за кеш, тому що ми знизили податки майже до нуля. Ну, там залишилось сім відсотків П Д В. А всі акцизи були знесені, тому що щоб країна таким чином пройшла в перші чотири місяці війни, пам'ятаєте, коли ось у мене ще ось залишилися талони на бензин, були в Києві. До кінця травня, десь до початку червня були талони, а потім вони зникли, зараз вже ми, ну, заправляємося нормально. А, ну, потім Данило Гетьманцев почав підвищувати ці акцизи. От скільки разів він в цьому році підвищить е, податки на бензин, настільки бензин і подорожчає. А інфляцію ми очікуємо дуже помірно. Інфляція у нас буде е, роздрібна сім-вісім відсотків. Ну, так, таке ж здорожчання бензину буде абсолютно нормально. Якщо воно буде більше, то це подякуємо чергово Данилу Гетьманцеву. З ринкових якихось причин, повторюся, що там таке тринадцять, я не а, бачу, ну, всі, хто формував запас пального і е, збільшував на нього попит в зв'язку з нинішньою ситуацією з опаленням, то ну, це, це збільшення відбулося ще місяць, ну, ще місяць тому. Я не, я не бачу ніяких різких чинників, факторів, окрім Данила Гетьманцева, для погіршення ситуації з пальним.